Всім привіт! Ми граємо в Майнкрафт. І сьогодні ми дізнаємося, наскільки ви добре знаєте Майнкрафт. Всього у нас буде 7 питань, і ми їх будемо проходити в спеціальній оформленій прямоугольній будівлі, в якій будуть одне питання і дві відповіді. Одна з них буде неправильна, ми будемо провалюватися, або ж, якщо буде правильна, будемо йти спокійно. Всього питань, і ще раз повторюю, 7, і тому не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео, а ми почнемо. Приємного перегляду. Ми вже підходимо до цієї будівлі. Так, вона дуже велика, тут є всього 7 питань. Перше, друге, третє жовте, четверте зелене, п'яте синє, шосте індиго і останнє фіолетове. Після чого ми закінчимо наше тестування. Суть така. Ми маємо дізнатися, наскільки ми добре знаємо Майнкрафт. Майнкрафт це така гра, в яку я зараз от граю. І тут є в основному геймплей, режим виживання, творчість. Тут в основному пісочниця створена на основі блоків. Ось. Дослівне об'яснення, що таке Майнкрафт, що це за гра така. І тому зараз будемо починати проходження наших запитань. Заходимо. І у нас є перше питання. Скільки років Майнкрафту? Перше – це 13, друге – 15. Насправді в цьому питанні лише одна правильна відповідь. Я вам даю 15 секунд на роздуми. Так, ми вже, напевно, закінчили думати, і зараз почнеться найважливіше. Дивіться, яка із цих правильна відповідь? Насправді, правильна відповідь – це 13. Повертаємося до питання. Скільки років Майнкрафту? Насправді, Майнкрафту 13 років. Якщо не враховувати версії, які були до справжнього релізу. Бо сам вихід цього релізу, який іменно показує саму гру, це тоді виходить 2011 рік, навіть 2012. І ось це виходить аж цілих 13 років, 13-12 років. Але реально, по-справжньому, Майнкрафту зараз 13 років, а друга відповідь 15 років – це Відповідь: якби Minecraft реліз був іще в 2009 році за старіші версії до Альфа, InfDev і InDev. Тому переходимо до слідуючого питання. В якій версії Майнкрафта з'явилось фермерство? Перша відповідь — це Альфа, друге — це InfDev. Вибирайте відповідь, на це я вам даю 15 секунд. Так, ви, напевно, вже здогадалися, яка тут відповідь. І насправді відповідь правильна, яка тут є, це InfDev. Чому InDev? Я вам скажу таку річ. Добавили ось це фермерство іще на версії InDev. Тоді можна було його отримувати, якщо вдарити мотигою об землю. Ось. На землі я стою і ось вдарити мотигою просто береш і отримуєш сім'я. Можна було садити раніше лише пшеницю, але потім в альфа-версії додали інші важливі продовольчі і сільські культури. Ті, хто дивився прошле відео по фермерству, напевно, пам'ятає, що додали фермерство не в альфа, а InfDev. Тому переходимо на третє питання, і це хто дає найсильніший урон. Мається на увазі, хто дає найсильніший урон з усіх мобів. Перше — це дракон Енду, друге — це Гаст. Я вам даю на це 10 секунд, тому що це доволі легке запитання. Так, є. Ви вже, напевно, знаєте, яка правильна відповідь. Насправді, правильна відповідь — це Гаст. Чому Гаст, ви скажете ви? Дивіться, є така штука, запрограмована в Майнкрафті. Те, що Гаст, якщо ви відіб'єте його оцю шарову молнію, можна так сказати, і вона попаде йому, то він лише сам собі, нікому більше, дасть самому собі урон в 2000 очків. Це найбільший урон во всьому Майнкрафті. І по відношенню з драконом Енду, який дає лише 160 урона любій живності, а ось Гаст самому собі при попаданні же своєю же кулею отримує 2000 очків урона. І переходимо до четвертого питання. Яке зачарування на лопату краще? Ось тут уже починаються складніші питання. Тут уже можна дивитися скептично, яка правильна відповідь. Перше — це діамантова лопата на зачарування четвертого рівня ефективність. І також незеритова лопата на зачарування 5 рівня ефективність. Я вам даю на це 10 секунд, бо це доволі легке питання, але, як ви знаєте, це вже нормальне питання, і тому його не так легко розгадати. Так, вже пройшло 10 секунд, і тому правильна відповідь — це діамантова лопата. Я вам скажу чесно, зачарування четвертого і п'ятого ефективності на лопату ніяк на неї не діють. Якщо навіть взяти різні види лопат, як незеритова і діамантова, швидше копати навіть на одну мілісекунду буде все-таки діамантова лопата на зачарування четвертого рівня ефективності. Якщо навіть буде п'ятий рівень ефективності, то все одно нічого не буде. Воно буде копати так же само, але на одну мілісекунду повільніше, ніж ця лопата. Правильна відповідь перша. Ну що ж, а тепер переходимо до слідуючого питання. Яке найважливіше оновлення в історії Майнкрафту? Перше — це Adventure Update, це 1.8 бета, а також Nether Update, це 1.16. Я вам даю на це питання 15 секунд, бо воно доволі таке важке. Так, є. І правильна відповідь ви зараз дізнаєтеся. Я вам намікну на останні секунди цього питання. Те, що в цьому апдейті додали дуже багато блоків На звичайний світ, не на ад. І я вам уже підсказав, що це Adventure Update Beta 1.8. Це найважливіше оновлення в світі Майнкрафт, оскільки коли воно зробилося, коли вийшло це оновлення, додали настільки багато ресурсів, що це просто не зрозуміти. Там додали дуже багато блоків, і баг-фіксів було настільки багато, що по сравненню з Nether Update в ті часи, це був 2011 рік, це було дуже серйозно. Тому правильна відповідь Adventure Update Beta 1.8. І ми переходимо до найскладніших питань, які, по суті, вважаються дуже складними, і на них ви точно не відповісте, я так думаю. Так, і почнемо з того, коли додали командні блоки. Тут, напевно, зрозуміло, що тут доволі легке питання, скажете ви. Але насправді тут є лише одна правильна відповідь. Бо я вже думав, що дві правильні відповіді. Так що давайте. Версія 1.9 і даний снапшот. І версія 1.4 і даний снапшот. У вас є на це питання 10 секунд. Все. Час пройшов, і тепер починаємо виїскувати правильну відповідь. І правильна відповідь, коли додали командні блоки, це версія 1.4 і снапшот 12V32A. Чому 1.4? Тому що версія 1.9 в ній були добавлені нові текстури цього блока. Ніяк не сам блок. А ось сам блок вперше був добавлений в 1.4. А також іще в 2012 році Джеб, один із розробників Майнкрафта, повідомив, що скоро буде добавлений цей чудодійний блок. І останнє найважкіше питання, я так розумію. По датах, яке, напевно, ніхто не відгадає, коли вийшло оновлення Pretty Scary Update. Це 25 жовтня 2012 року і 9 серпня 2012 року. Я вам даю на це питання також 15 секунд.
І останнє питання, найважкіше, як я думаю, і ви його ніколи не відгадаєте. Кажу вам, Pretty Scary Update — це версії 1.4. По-справжньому. Так, давайте тоді подивимося, яка правильна відповідь. І все-таки правильна відповідь — це 25 жовтня 2012 року. Ой, блін, аж погода змінилася. Хаптьху. Правильну відповідь зробили, і змінилася погода. Насправді, 9 серпня 2012 року це я показав версію, вихід версії 1.4.2 реліз. І ось, ну, ось ця іменно версія якраз таки започаткувала Pretty Scary Update. Але насправді ще до цього, якраз 25 жовтня, було оголошено, що буде оця вийде версія. Так що давайте пройдемо. Я надіюсь, ви пройшли всі питання правильно. Те, що ви молодці і відповіли на все дуже правильно. Так, коротше кажучи, вилізаємо з води. І ми пройшли всі тести, всі 7 тестів. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося оце опитування і чи ви відповіли на деякі з цих опитувань правильно. Мені буде дуже інтересно подивитися на ваші відповіді, а тому не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я закінчу.